Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Феноменальні викриття та архівні ексклюзиви. Акім Галімов звик не просто розповідати історію, а відновлювати справедливість та збирати неочевидні факти. Він один із перших в Україні почав працювати у жанрі історичної документалістики. Ще з дві тисячі шістнадцятого почав випускати документальний проєкт «Україна. Повернення своєї історії», де розвінчував російські історичні міфи та маніпуляції. До речі, його «Скарби нації» стали найпопулярнішим історичним документальним фільмом в українському Ютубі. Фільми Акіма збирають мільйони переглядів. Сумарно цикл документалок «Україна. Повернення історії» на Ютубі набрав близько сімнадцяти мільйонів переглядів. А вже завтра на телеканалі два плюс два стартує новий сезон історичного циклу Акіма Галімова «Українські палаци. Золота доба». Більше про цей проєкт за мить у сніданку вихідний.
Там прямо.
Ігор вже розказував, в які замки треба поїхати, бо людину...
Доброго ранку.
Я був там. Я був в багатьох замках. У нас на Львівщині і Олеський замок, Акім Галімов.
Акім, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку, ведучий, продюсер проекту «Український палац. Золота доба». І у нас є класна можливість, ну, взнати, посмакувати деталі. Як зароджувалась ідея, як обиралися замки, як це все формувалося? Бо ви як продюсер почали все одно ж з ідеї.
З ідеї почали, да. Ну, ми вже давно на один плюс один робимо проєкт «Україна. Повернення своєї історії».
Так, так.
Дуже багато мандруємо по Україні, ну, в різних там архівах, музеях, якісь локації знімаємо.
Угу.
І завжди, от куди не прийдеш, з Україною одна історія. Заїжджаєш в будь-яке якесь маленьке містечко, село і бачиш якісь руїни чогось, якесь щось або зруйновано, або якісь камінюки, але, ну, розумієш, що колись це щось було таке, ну, величне. Починаєш розпитувати місцевих, і місцеві навіть іноді не знають. Вони кажуть, ну, щось якийсь палац був, або тубдиспансер був в радянську добу, там, чи якийсь санаторій. Mm. Так і зародилася ця ідея зробити проект про, ну, скажімо, маловідомі пам'ятки, які, яких дуже багато в Україні насправді. Тому що, ну, українці, ну, мені здається, більшість населення думає, що всі наші пам'ятки – це переважно там е, історія е, наших західних територій, там Львівщина, Франківщина. Але насправді ні, майже в кожному містечку в Україні, що на сході, що в центрі, що на півночі, що на півдні, є палац або замок. І, власне, про такі об'єкти ми розказуємо.
Угу.
У мене було завжди питання, яким от ви досліджували ту історію. Взагалі, хто будував ці замки? Тобто для чого будувалися? У нас була така, ну, на Заході ніби історія про те, що замки будувалися для своїх доньок. Будували
Як придане?
Придане?
вельможні, так, вельможні Пани, скажімо так, видаючи заміж своїх доньок, от вони і будували доньок, та, будували своїх...
Хатинку.
Нерухомість.
Ну, замки і палаци завжди були посохом, да, оцим приданим, вони завжди передавалися.
Та.
Але будувалися вони для, для різних цілей. Ну, переважно, якщо ми говоримо про середньовіччя, то вони будувалися з оборонною спорудою, тому що тоді не було, ну, скажімо, такої географії, як зараз. Ми чітко розуміємо, там місто, область. Да? Тоді, наприклад, замок, він і міг бути, ну, от всім. Тобто на території замку могло бути невеличке містечко. Відповідно, от навіть там Підгорецький замок, от який буде перший завтра в нашому е, проєкті, якщо ми подивимось зверху, то від нього такі чотири конуси відходять. Це оборонні такі кути, щоб, там, наприклад, козаки Богдана Хмельницького не могли штурмувати цей, mm-hmm. цей замок. Тому, передусім, це оборонні споруди, ну, тут якраз видно на, на, на прикладі Підгорецького замку. Але пізніше ці оборонні споруди трансформувалися з, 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 з тим, як ішов час, і вони вже перетворювалися, ну, в такі в маєтки, де люди передусім жили. Не оборонялися, а жили. І вони, ну, ставали такі більш, а, якби, до, до житла.
Ну, Підгорецький він такий, і я був, і я там був, і не раз був, я
Я там був. Просто що ти мене питав, я там був. Добре.
Це вражаюча пам'ятка.
там раз... Це такий, якщо казати, це попсовий замок, який, про, про який багато хто знає.
Багато.
Багато хто заїжджає і по дорозі на Львів або навпаки назад, хто як планує. Але який не такий най, найприхованіший ви знайшли?
Е, Ой, ну, ну таких, таких об'єктів багато.
Найсекретніший, про який мало хто знає?
Наприклад, ми працювали на Запоріжчині, біля Запоріжжя. Ну, взагалі, здається, які, які замки <laughs> біля Запоріжжя. Да? Ну, там всі знають, це такий, ну, потужний індустріальний регіон. Але насправді там є палац Міклашевських, це козацький рід, і ми працювали. Це буквально п'ятнадцять кілометрів, там десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів до Енергодару окупованого. Це, ну, прямо, ну, майже там така прифронтова вже починається зона.
Угу.
А там є е, палац Міклашевських. І таких от пам'яток, до речі, пов'язаних з козацькою історією, дуже багато. Ми на них робимо акцент, тому що це історія, яка в Радянському Союзі стиралася. Ну, українці, вони ж мали мати що тільки ті шаровари, там, пісеньки, да, в них, да, в них не мало бути mm-hmm.
Граблю і лопату.
якоїсь історії еліти, да, аристократії. Тому що, ну, українці це е, в Радянському Союзі, в Російській імперії роль там малоросів, якихось менших братів і так далі. А насправді наші козацькі роди, наші козацькі аристократи мали дуже багато палаців. От в Запоріжжі, в Диканці, Полтавська область, наприклад, Сокиринці теж, ну, маловідомий для загалу палац. Він фантастичний, він зберігся, там зараз аграрне училище знаходиться. Тому таких пам'яток дуже багато. Підгорецький палац, дійсно, ми з нього і починаємо, тому що він, як ти правильно сказав, він дуже попсовий. Але насправді, що знають люди про цей палац? Да? Ну, переваж...
Дуже мало, дуже мало.
Переважна історія, що там замурували в, в підвалі жіночку, ця історія про білу пані, і там навіть у них така інсталяція для туристів. Але насправді реальна історія Підгорецького палацу, вона набагато цікавіша, ніж ці легенди.
Що ви дізналися таке, чого, ну, що ще навіть для вас стало відкриттям?
Ну, для мене стало відкриттям, які Дивовижні люди жили в цьому палаці, тому що передусім цей палац будував Конєцпольський. Це був, це було сімнадцяте століття, і це був коронний гетьман Речі Посполитої. Тобто, ну, uh-huh. сучасною мовою це, ну, там, головнокомандувач війська. І саме тому він будував це як оборонну споруду. І Конєцпольський дуже багато ресурсів вклав в цей палац. Цей палац виглядав взагалі по-іншому. Ми відтворили його в три де первісний вигляд. Він був одноповерховим, не двоповерховим, як зараз, а одноповерховим.
Ну, зараз він розкішний.
Да, він і зараз, ну, його називають східним Версалем не дарма.
Угу.
А потім мало хто знає, що це була резиденція короля Собеського. І ми, да, так, і ми знайшли навіть спальню, де жив Собеський, ми знайшли зображення цієї спальні тієї доби і навіть змогли, ну, зробити таке відтворення,
Яна Собеського, так.
Це коли ви робили ось це три де-відтворення, те, що характерне для ваших сюжетів.
як там меблі стали. Так.
Ну це просто неймовірно.
Да.
Ти наче пірнаєш ось у, в, в повне, в повне занурення є. Е, я от слухаю, там жіночку замурувала, там ще щось, це все з оповитої історії. Містика, були якісь містичні моменти під час зйомок?
Е, ти знаєш, якраз коли ми поїхали в, в музей історії релігії у Львові розпитувати про Підгорецький палац, тому що багато артефактів з цього палацу зберігається в цьому музеї. Картини, зокрема, Живусько, це один з останніх власників палацу, його картини зберігаються, ну, на щастя, зберігаються в, у Львові в музеї. І ми коли почали з, розмовляти з експертом, якраз коли я запитав про цих привидів, то в неї щось почали випадати з рук, <laughs> вона там тримала блокнотики, ручки, вона якось так почала в неї посипалось.
Все посипалося.
Да, я на
Не турбуйте цю тему, не чіпайте, отак.
Ну, ну, насправді я не дуже вірю в цю містику.
Цікаво.
Звісно, що там спускаєшся, ми дуже багато знімаємо в підземеллях, спускаєшся і завжди нам розказують і про замурованих жінок, і про якихось привидів. Ну, я не знаю, мені здається, це все більше домисли.
Акім, а, а от у мене питання, от ви їздите по Західній Україні, так? Це все-таки, ну, напевно, польська більше там архітектура по заходу України, так? А їздите по сходу України.
Так.
Воно різниця, оця козацькі палаци, польські палаци, от в чому різниця?
Ну, різниця передусім в архітектурних стилях, тому що козаки, ну, ті, які були інтегровані до Російської імперії, да, вони більше наслідували ті тренди, які е, на той момент були популярні в Росії, але теж не слід забувати, що все, що було в Російській імперії, Російська імперія запозичувалась з Заходу. Тому глобально, в принципі, е, воно відрізняється не по регіонам, а відрізняється по часу. Тобто палаци однієї доби, що на Сході, що на Заході, вони плюс-мінус однакові. Є деякі елементи, там дійсно у нас було дуже потужне, е, дуже потужний архітектурний стиль козацький бароко, яке не померло там разом з Мазепою, ну, бо він активно його впроваджував. І козаки, нащадки, вони все рівно, ну, так чи інакше там ці штуки якби використовували. Наприклад, ми коли от знімали в Диканці, нам історики розповідали, що от наприклад, в цьому палаці була така зона, вона називалася піддаща. І оце піддаща – це абсолютно козацьке слово, це такий дашок, під яким, ну, там, да, козаки, козаки,
Піддаща.
Мансарда така свого роду, так.
типа, типа як мансарда, да. І вони кажуть, що от скрізь там це називалось по-іншому, а от саме в козацькій це називалось піддаща. Тобто це от з тих наших ще козацьких часів а, тягнуться такі традиції.
А можна зачепити як то тему, тему трошки про сумне? Я, що я маю на увазі? От ви сказали е, Східний Версаль.
А, дивишся на ці світлини, ти розумієш, наскільки це монументальна, потужна споруда. Але в якому стані вона зараз знаходиться.
Сумному.
І ми розуміємо, що вона така давно, і хочеться прикласти до цього руку. Бо ну, ну це ж може бути точка для туристів. Війна закінчиться, Україна переможе.
Абсолютно.
І сюди треба, щоб стікалися люди. І це може бути отакою меккою, як мінімум, потужною. Чи є якісь перспективи? Чи як це має відбуватися? Можливо, вам озвучували якісь ідеї, можливо, хтось хотів колись вкласти гроші в це. Це взагалі можливо відновити?
У відновлення цих замків.
Ну, дивіться, все залежить від стану пам'ятки. Підгорецький палац, для мене це, це теж було новиною, реставрується вже тридцять років. От як настала незалежність, навіть більше, <laughs> там почалася реставрація. Ми коли...
А
А, а.
Ми, ми, ну,
чому не видно ніяких реставраційних споруд?
Всередині відбувається все.
ні, всередині, ні, всередині видно. Насправді всередині зроблено дуже багато. Ну, в порівнянні з іншими палацами. Не так багато, як, як ви сказали, за кордоном, там, да, в Польщі чи в інших країнах, але все рівно там, скажімо, в цьому палаці можна проводити якісь заходи.
Угу.
Це вже говорить про те, <laughs> що він в непоганому стані. Звісно, що є такі пам'ятки, які, ну, вже неможливо відновити. Ми, ми теж, ну, такі пам'ятки знімали, наприклад, в минулому сезоні там палац в Ізяславі. Просто монументальна споруда. Зараз ти дивишся, це такий просто скелет динозавра, тільки стіни. Ну, і ти розумієш, що це мільярди потрібні, щоб відтворювати можна.
Але ж відтворювати його теж можна по фотографіям, ще раз, робити, що це відтворює.
Відтворювати можна. Звісно, що має бути державна політика на відтворення, але ну тут на, на відновлення таких е, пам'яток. Але ну ми, ми розуміємо, що ми, ну, ми молода демократія, молода країна, у нас було дуже багато інших, скажімо, ну, напевно, пріоритетніших моментів, куди витрачати гроші.
Пріоритетніших моментів.
Безсумнівно, після перемоги, я думаю, що, ну, ви, ви знаєте, що до повномасштабного вторгнення почалася програма «Велика реставрація», і в рамках неї палаци почали реставровуватись.
Угу.
Ну, багато з них. Наприклад, ми знімали в палаці в Олиці, там почався процес реставрації, але все це було зупинено через повномасштабне вторгнення. Тобто ми от тільки-тільки зараз дійшли до того, що в нас вже з'явилися ресурси, з'явилось бачення для того, щоб це відновлювати. Ну, на жаль, широкомасштабне вторгнення Росії поставило хрест на тих планах, планах, сподіваюся, тимчасово.
Призупинило. Давайте не хрест, а призупинило, бо я все ж таки вірю, що нам вдасться абсолютно відновити.
Призупинило. Призупинило. Абсолютно.
Ем, от найсмачніше, от що найсмачніший момент в цьому циклі, який, на що звернути увагу, що не пропустити?
Мені здається, в цьому циклі я би радив звернути увагу, ну, принаймні ми на цьому акцентуємо, на нашій саме українській історії. Тому що, от, як Ігор сказав, що там це польська історія, да, насправді в кожному з цих палаців, хто би там не жив, завжди присутня частина України. Тому що ті власники, які там жили, вони все рівно жили в Україні. Навколо була Україна. І оця ідентичність, вона так чи інакше ну, пропитувала ті, ті об'єкти.
Угу, угу.
І ми, коли розказуємо е, історію власників, ми про це розказуємо. Ті самі козацькі аристократи, як би вони не були інтегровані до Російської імперії, в кожного, в кожного це українські козаки.
Це українські козаки. Дивіться, обов'язково не пропустіть жодний випуск, випуск замки «Золота доба». Завтра в одинадцятій тридцять на каналі два плюс два розпочинається новий сезон. Ну а ми хочемо нагадати вам про розіграш, про кошик, який може стати вашим. І сьогодні протягом ефіру показувала декілька варіантів. Ось бачите на екрані цей пост. Туди пишіть кількість кошиків, які ви змогли нарахувати, щоб стати переможцем.
Так, а потім ми оберемо всіх, хто правильно написав цифру, і рандомно оберемо переможця, і до вас поїде цей крутезний кошик е, зі смачнюхами якраз під е, свята.
Новий рік і під свята.
Так.
Дякуємо вам. Зустрінемося вже завтра. Пам'ятайте, о сьомій годині ми з, на... ми з вами, а ви з нами.
Ми знали. Це...
<laughs> Дякуємо. Акіме, дякую.
Дякую вам.